Анатолівна. Просять надати дозвіл на проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер 322 0255 101 1 078 305 площею 00428 га в селі в СМТ в селищі Баришівка по вулиці Богдана Хмельницького, 30, на якій знаходиться об'єкт нерухомого майна, що належить нам на право спільної часткової власності на підставі договору купівлі-продажу. Витяг з Державного реєстру речових прав додаю, що майно знаходиться у власності спільній частковості.
Це вони хочуть обміряти ділянку, правильно?
Вони <coughs> хочуть її, вона вже була колись сформована, єдине, що лежить неправильно, і там кинуто не одна, а дві, тобто вони хочуть привести у відповідність з подальшим заключенням договору.
Угу. Є запитання, пропозиції?
Нема.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Я немає.
Наступне.
Так, щас, подожди, щоб не потеряти. Наступне по порядку денному у нас про надання згоди на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража Чеколовцю ПМ, село Волошинівка. Звернувся до нас із заявою Чековець Павло Миколайович, просить надати згоду на укладання короткострокового договору оренди на земельну ділянку площею 00015 га в селі Волошинівка терміном, це буде якщо тимчасово 11 місяців, для встановлення тимчасового металевого гаража для хочуть зберігати інвалідне електрокрісло.
Є запитання, пропозиції? Голосуємо.
Встановити потрібно термін і відсоток. Було 11 місяців і відсоток 3% від нормативно-грошової оцінки по населеному пункту села Волошинівка.
Ну це так як скрізь.
Да, так як скрізь.
Так як скрізь металевий гараж, так, тимчасово.
Ну, для всіх, да.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Питань немає. Да.
Так, також наступне питання про надання згоди на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки для встановлення тимчасового металевого гаража Лисому БМ. Також звернувся до нас із заявою Лисий Віктор Михайлович, село Волошинівка, просить надати дозвіл на укладання короткострокового договору оренди на земельну ділянку площею 00024 га для встановлення тимчасового металевого гаража в селі Волошинівка по вулиці Шкільній, 15, двір будинку. Підкладає і УБД, учасник бойових дій. 11 місяців від 3%.
Є запитання, пропозиції?
Ні, немає.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
Так, наступне.
Я вибачаюсь, можливо, треба казати, що була виїзна комісія, і ми розглянули там по місцю, бачили, що
Толь, ми розглядаємо тут тільки.
ну,
Виїжджаємо, приймаємо рішення тут. Це ми можемо обговорювати тут, якщо потрібно.
просто щоб не було, що ми так прийшли, прочитали і прийняли рішення.
Ну, але ж ми там не голосували, ми там виїхали, подивилися.
Так це ж комісія рекомендує, на сесії можна.
Ну, можливо, цю ж ставку треба зробити, що ми виїжджали і дивилися, що...
Ну, можливо.
Толя, а там, де ми не виїжджаємо, то що робити?
Ми ж прошло розглядали, яка ми це встановлювали, це давали.
Саме головне, що ми питання вивчили. Ми насправді виїхали, люди знають, люди бачили, сьогодні були, виїхали, на одне місце виїхали, вивчили, друге.
Да, ми в курсі просто. Ти ж розумієш, комісія рекомендує, а сесія буде приймати рішення.
О.
Так, але хто, Сереж, але хто дивиться зараз нашу і каже, це вони так приймають, це без...
На сесії можна задавати питання. Та кому ті комісії? Це так треба. От сесію дивляться.
Ну, депутати, коли запитають на сесії у нас земельної комісії, запитають, а були, розглядали, ми маємо відповісти, якщо у когось є питання до нас.
Тому,
Тоді ми скажемо, ми виїжджали на місце і на місці були.
Толь, це ти хочеш так по-демократично, так тоді можна говорити. В селі був присутній депутат округу, староста, запрошені,
Да, да.
Так, показати, що ми сьогодні...
громадськість, виступили.
1,5 години прокаталися, так?
Да.
Да, депутат Чіпкіна була, староста, да, теж села була, запросили, да.
Алло.
Ну,
Ми ще ж потратили сьогодні півдня.
да, ну, півдня.
Я буду через 10 минут.
Так, наступна у нас це про розгляд клопотання ТОВ Ukrainian Network Solutions, село Коржі. Звертається до нас.
Отут можеш виступити, Толь.
Да. Звертається до нас товариство Ukraine Network Solutions, хочуть встановити, щоб ми надали дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Коржі Баришівської територіальної громади Київської області орієнтовною площею 001 га і земель несільськогосподарського призначення. Додають графічні матеріали, абсолютно все. Тут
Ну, я на виїзній комісії сказав своє слово. Значить, люди будуть проти в тому місці, це однозначно.
Яке саме місце просто я не можу.
Це Коржі.
Кажіть.
Хорошо.
Коржі.
Угу.
Це Коржі попадає, ну, це населений пункт.
Да.
Це населений пункт, рядышком проживає.
Тому було запропоновано, нехай шукають якесь інше місце.
Так. Тому що вносимо.
Не рекомендуємо тоді?
Да, комісія не рекомендує в цьому місці. Хто за? Голосуємо одноголосно.
Ми тоді відповіді їм просто не даємо.
Да? Ну, після сесії, правильно ж?
Так я виношу на сесію? Я не виношу.
А, не, да, відповідь, все правильно, да.
Я відповіддю, що розглянуто на засіданні виїзної комісії такого-то числа, комісія не
Ото як же.
Не рекомендував так.
рекомендувала.
Всі, да вони ж самі розуміють.
Ну, розумієте, але мені треба листа офіційно
Да.
Відповідь, да, потрібно надати.
закрити. Наступне питання про надання згоди на укладання короткострокового договору оренди земельної ділянки ТОВ «Магнат Агро 1». Звернувся до нас з клопотанням директор «Магнат Агро 1» просить надати в тимчасову оренду земельну ділянку загальною площею 11 га на території Корнійського старостинського округу села за межами населеного пункту села Паришків. Земельна ділянка не обробляється, є викопіювання.
Угу.
Ось. Отут Вілянка ось живе.
Угу.
Десь отут. Тут люди огороди.
Це яка варіант?
Отут
Це ж парочка, ти кажеш.
а, не, і там участок є. Вона сказала.
Живе, вона в Корніївці.
Ой, в Корніївці. А участок у Паришкові, там сказала, да, вона мені показувала.
Угу.
Отут обробляє офіційно заключений договір оренди Італ-Ік.
Угу.
Ми тут виїжджали, вони отут продіскували, але не обробляється. Ми їм пропонували, вони сказали ні.
Можливо, вони хотіли без договору. <laughs> А тут
Я не знаю, 11 соток. Магнат Агро сказав би,
гектари.
Не соток гектарів.
ой, 11 гектарів. Магнат Агро сказав би
Є запитання?
Ну, якщо вони відмовились, хай люди беруть,
Голосуємо. Хто за?
21, тимчасовий договір оренди 11 місяців, встановити розмір орендної плати за вищезазначені земель на 25% від нормативно-грошової оцінки середньої ріллі по Київській області.
платять 25 11. Так. Так.
Голосуємо, хто за?
Так, да.
Одноголосно.
Люди платять в бюджет кошти надходження будуть, якщо ніхто не хоче.
Ні, це нормально.
Ну, це ж воно правильно.
Конкуренція.
Звертаю так, про надання згоди, про розгляд клопотання ТОВ «Укртауер». Звернулися до нас з клопотанням товариство «Укртауер». Хочуть, щоб ми надали на території села Корніївка Броварської району Київської області земельну ділянку на розробку, дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею 002 га в довгострокову оренду строком на 49 років для будівництва та експлуатації споруди електрозв'язку, вежі з цільовим призначенням згідно 13.01 для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електричної комунікації за рахунок земель комунальної власності. По викопіюванню земельна ділянка попадає на територію кладовища. Ось кладовище.
Угу.
Ось так. І вони, виходить, ставлять, можливо, тут забори вони перед кладовищем, але все рівно це кладовище.
Ну да.
Це в межах села, отут люди проживають, і ось тут люди проживають. Це центральна вулиця, кладовище у зв'язку з невідповідністю містобудівної документації як не рекомендували.
Та ні, ну там це неможливо.
Є запитання, пропозиції? Тоді пропозиція не рекомендувати.
Не рекомендувати комісії пропозицію.
Да. Голосуємо, хто за. Одноголосно.
Також до нас наступне про розгляд клопотання ТОВ Ukraine Network Solutions селище Баришівка. Звертається до нас з клопотанням товариство Ukraine Network Solutions просять надати дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка знаходиться на території Баришівської територіальної громади Київської орієнтовною площею 00150 га із земель несільськогосподарського призначення для розміщення та експлуатації об'єктів споруд електронних комунікацій з подальшою передачею користування на умовах оренди.
По графічним матеріалам територія знаходиться за межами населеного пункту в промзоні селища Баришівка.
Виїжджали, бачили, дивились, питання, пропозиції. Голосуємо, хто за.
Рекомендувати пропозиції.
Одноголосно, да.
Надати дозвіл на розроблення проекту. Так, і ще в нас є одне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Київський шлях 126, селище Баришівка. На минулій сесії ми надавали дозвіл на поділ, поділили земельну ділянку, яка перебуває в постійному користуванні нашої лікарні. Сформували дві земельні ділянки. Одна земельна ділянка загальною площею 4 гектара 0953, яка перебуває в них постійно і буде перебувати в постійному користуванні. Інша земельна ділянка у нас получилася 0,6546, 65 соток. Це та земельна ділянка, яка в подальшому припинить у них постійне користування і з подальшою передачею постійне користування Центру первинної санітарної медикодопомоги.
Є запитання, пропозиції?
Потрібно затвердити проект землеустрою.
Голосуємо, хто за, одноголосно.
За.
Рекомендуємо затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Так?
Так.
Так, питань нема.
Порядок денний вичерпано. Дякую всім.
Дякую вам.